Росіяни прорвалися, а захисники лишилися без прикриття. У Збройних силах України прямо зараз розповіли, що сталося біля Гуляйполя. Речник Сил оборони заявив, що поблизу населеного пункту кілька українських військових навіть зникли безвісти.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
У Запорізькій області один із підрозділів українських військ неузгоджено відійшов із займаних позицій. Ворог скористався ситуацією та зайшов у фланг Сил оборони. Про це повідомляє речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин в коментарі агентству «Інтерфакс Україна». За його словами, на Гуляйпільському напрямку українські війська проводили планове перегрупування та зміну оборонної конфігурації. Проте один із підрозділів самовільно відійшов без погодження з командуванням. У результаті на ділянці оборони оголився фланг, залишивши сусідні підрозділи та їхній особовий склад без прикриття. Противник, скориставшись ситуацією та складними погодними умовами, зайшов у фланг Сил оборони. Відбулися бойові зіткнення, унаслідок чого декілька наших військовослужбовців на сьогодні вважаються зниклими безвісти, розповідає спікер Волошин. Речник не виключає, що окупанти могли розстріляти саме цих бійців. Якщо ця інформація підтвердиться, Україна добиватиметься притягнення винних до відповідальності. Сили оборони України, попри все, продовжують стримування ворога і роблять усе, аби не соромно було перед полеглими побратимами та власною гідністю. Варто згадати, що завдяки командуванню, яке ухвалило вчасні та правильні рішення, зараз ми намагаємося здійснити перегрупування сил та засобів для того, щоб ефективно організувати та побудувати оборону Гуляйполя, додає він. Також Волошин прокоментував інформацію про нібито захоплення росіянами населеного пункту Зелений Гай. За його словами, на околицях села тривають бої. Українські сили продовжують оборонну операцію.
Військовий експерт, полковник запасу ЗСУ Світан припустив у інтерв'ю Головреду, що у разі захоплення Покровська російськими окупантами у небезпеці опиняться Добропілля, Костянтинівка, Дружківка, Краматорськ і Слов'янськ. Він пояснив, що наступ на ці міста дозволить загарбникам відрізати постачання слов'янсько-краматорської агломерації.